Сьогодні п'ятниця, третє березня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. У Миколаєві продовжують діяти гуманітарні програми підтримки для містян, які постраждали внаслідок бойових дій та переселенців. Як отримати продовольчу та фінансову допомогу, розкаже моя колега Наталя Засядько далі.
За рік повномасштабного вторгнення гуманітарну допомогу від різних організацій отримали понад тринадцять і шість мільйона українців. Таку цифру назвали у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій у грудні двадцять другого року. Нині в Україні працюють сімсот гуманітарних місій, серед яких міжнародні агенції, місцеві неурядові організації та благодійні фонди. Миколаєву партнери допомагають фактично з першого дня Великої війни. Оскільки місто довгий час було прифронтовим, а нині до нього повертається чимало місцевих, програми підтримки вразливих категорій населення діють і досі. Наразі миколаївці можуть отримати продовольчу гуманітарну допомогу від ООН.
В цю допомогу входять п'ять кілограм борошна, чотири пачки – це два кілограма макарон, бутилка олії і пів кіло пластівців. Це невеличкий, але теж таки, я вважаю, що для кожного жителя суттєвий набір, який допоможе виживати в наших умовах війни.
Організація Об'єднаних Націй реалізує в Миколаєві і програму багатоцільової грошової допомоги. Її розмір – дві тисячі двісті гривень на одну особу. Зареєструватися миколаївці та переселенці можуть в офісі організації на вулиці Садова, двадцять п'ять.
Ми реєструємо заяви людей на багатоцільову грошову допомогу від У В К Б О О Н. Можуть, мають право отримати грошову допомогу такі категорії осіб: це особи переміщені після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, особи, які були переміщені та повернулися на своє постійне місце проживання, та особи, які постраждали від війни. Для реєстрації при собі необхідно мати документ, посвідчує, який посвідчує особу, І П Н. Повинні з'явитися фізично люди, які реєструються, та мати документи, які підтверджують критерії. Це або довідка про постраждале майно, медичні довідки та інше.
Окрім міжнародної допомоги, нині в місті роздають продовольчі пакунки від Українського благодійного фонду «Щедрик». Щодня в Миколаєві планують видавати шістсот продуктових наборів внутрішньо переміщеним особам, пенсіонерам віком шістдесят плюс, багатодітним родинам, матерям з дітьми та людям з інвалідністю. Аби отримати допомогу, необхідно звернутися до територіального центру соціального обслуговування та заповнити електронну форму.
Сьогодні в продуктовий набор «Щедрик» входить вісім м'ясних консерв по триста грам, чотири пачки макарон, Невеличка пачка солі, да, бачите, тут навіть написано Всесвітня продовольча програма О О Н, п'ять кілограмів борошна, бутилка олії, да, бутилка, тобто баночка квасолі консервованої, кілограм цукру, вівсяні пластівці.
Діє в Миколаєві і гуманітарна програма для матерів та дітей СОС «Дитячі містечка». Переселенці мають змогу отримати продуктові набори, обігрівачі та тепловентилятори.
Це програма, яка надає допомогу родинам безпосередньо з маленькими дітьми до вісімнадцяти років. В програмі СОС «Дитяче містечко», крім нас, працює ще адміністрації районів міста, служба у справах дітей та інші, які безпосередньо контактують з родинами, з дітьми. Якщо ви вимагаєте даного виду допомог, ви маєте звернутися, маєте змогу звернутися до районних управлінь соціальних виплат і компенсацій в своїх районах, а також у відділення районні територіальних центрів, де вам буде надана всебічна допомога.
У департаменті праці і соціального захисту населення запевняють, допоможуть кожному та кожній, хто звернеться у центри. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
В межах програми екстреної допомоги СОС «Діти» для миколаївських родин з дітьми закупили нову партію дитячого харчування, повідомляє Миколаївська міська рада. Це шістсот коробок дитячих мультизлакових каш, п'ятсот упаковок дитячих молочних сумішей «Нан» та сімсот двадцять упаковок дитячого пюре «Чудо-чадо». Частину цих наборів вже роздали сім'ям, які найбільше цього потребують. Борги населення за водопостачання у Миколаєві вже перевищують двісті тридцять мільйонів гривень. Про це повідомив директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко під час брифінгу про роботу комунального підприємства за рік війни. Наразі кошти необхідні підприємству для забезпечення діяльності. При цьому чинний тариф вже не покриває витрат. Подробиці розкажуть мої колеги далі.
Подати солону воду з Дніпробузького лиману до осель миколаївців – таким був вимушений крок місцевої влади після того, як російські окупанти навмисно зруйнували Дніпровський водогін у квітні минулого року. Натомість агресивний склад води з Південного Бугу значно прискорив руйнування водомережі міста. За словами директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Бориса Дуденка, щодня фіксується до п'ятнадцяти аварій.
Зараз на вулицях міста ви бачите дуже багато витоків, і це саме руйнація солоною водою нашої трубопровідної системи. Хочу сказати, що за минулий рік нами було усунуто понад тисячу витоків на наших мережах. До війни ми обліковували близько двох Двох з половиною витоків, статистично двох з половиною витоків на добу. Після запуску солоної води в систему ми вже обліковуємо від десяти до п'ятнадцяти витоків на добу.
Через це підприємство вимушене звертатися до підрядних організацій по допомогу з ліквідації витоків і заміні зношеності мережі. Нині Миколаїв – практично єдине місто в світі, в якому в систему центрального водопостачання подається фактично морська вода.
Незважаючи на те, що ми знаходимося на березі двох річок, Інгул та Південний Буг, <clears throat> на жаль, місто Миколаїв є маловодним. Маловодним в плані питного водопостачання. Сьогодні ми маємо прецедент, який є майже єдиним у світі. Це те, що в систему централізованого водопостачання подається вода з дуже високим вмістом солі. Вона в дванадцять разів вміст хлоридів перевищує норму. Це означає, що ця вода, ця вода може використовуватись тільки для санітарно-побутових потреб. Її ні в, ні в якому разі не можна вживати, ні в якому разі не можна з неї готувати їжу.
Чинний тариф складає тридцять чотири гривні, плюс абонплата, введена законом України про житлово-комунальні послуги. Зазвичай вона становить тридцять вісім гривень. За словами Бориса Дуденка, торік міська влада вирішила зберегти старий тариф попри збільшення витрат з водовідведення та подачі води.
Тариф зараз не відповідає економічно обґрунтованому. І зрозуміло, що мешканці кажуть, питна вода, чому ви берете кошти за, як за питну воду, а подається технічна вода. Хочу сказати, що для того, щоб забезпечити подачу, централізовану подачу води, а також водовідведення, використовуються витрати, залишаються майже тими самими, а в деяких випадках навіть збільшуються, це в частині аварій. Миколаївська міська рада кожного місяця зараз виділяє двадцять п'ять мільйонів гривень для того, щоб ми змогли тримати, ще до, до цього часу змогли тримати цей тариф і його не підвищувати. Але хочу сказати, що і цих коштів вже недостатньо. В нас є значні борги перед енергопостачальними компаніями.
Зростають і борги населення перед підприємством. На сьогодні миколаївці заборгували перед водоканалом понад двісті тридцять мільйонів гривень. Кошти дуже потрібні для забезпечення життєдіяльності підприємства, зізнається керівництво.
Всі розуміємо, що платоспроможність населення дуже впала, і на сьогодні важко знайти кошти для того, щоб сплатити за ці послуги. Але, по-перше, хочу подякувати тим громадянам, які вишукують цю можливість. Хочу скористатись нагодою та звернутися до наших Миколаївців, які повернулися, які виїжджали з міста та повернулися. Якщо у кого є питання щодо нарахування, то також звертайтеся в абонентський відділ, і з кожним ми окремо вирішимо питання, якщо є, є якісь негаразди, якщо хтось не згоден з тими нарахуваннями, які приходять в платіжках.
Борис Дуденко зауважив, підприємство готове йти на зустріч боржникам, тож містяни можуть звертатися до абонентського відділу для реструктуризації заборгованості на зручних умовах. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Сьогодні близько четвертої ранку російські війська нанесли удари по місту Очаків та прибережній зоні. Внаслідок обстрілів пошкоджено житлові будинки, дитячий дошкільний заклад, господарські приміщення та об'єкти цивільної інфраструктури. Слідчі фіксують наслідки російської агресії. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім Карного кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». У Миколаївському обласному центрі народної творчості стартувала театралізована виставка «Аукціон. Весна як жінка, жінка як весна». Її мета – представити роботи миколаївських майстринь та зібрати кошти для зе ес у. На відкритті побували наші кореспонденти, тож усі подробиці далі.
Весна як жінка, жінка як весна. Так називається театралізована виставка «Аукціон», яку сьогодні представив Миколаївський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи. Мета – популяризувати та підтримувати сучасну творчість провідних майстрів Миколаївщини.
Коли ми дали цей анонс для всієї області, ми навіть і очікувати не могли, що скільки сьогодні майстрів відгукнеться саме на цю виставку, тому що робіт дуже багато, а тематика в нас одна – жіноча врода, берегині.
В експозиції представлені вироби майстринь з шістнадцяти громад Миколаївської області. Жінки кажуть, весна – це період жіночності, краси та розквіту, тому зараз найкращий час творити і ділитися своїм натхненням з іншими. Кількість заявлених робіт приємно здивувала організаторів. З понад чотирьохсот виробів обрали близько трьохсот. Деякі виставили на аукціон продаж, кошти з якого підуть на підтримку Збройних сил України.
Допомога – це тепло, яке йде від нашої душі, і підтримка нашим воїнам.
Це дає натхнення людям, які професійно цим займаються. А для мене це нова палітра, нові знайомства і, звичайно, допомога Зе Се У та наближення перемоги.
Серед робіт прикраси з бісеру, ляльки-мотанки, дівочі та жіночі портрети, інтер'єрні квіткові композиції. Майстрині розповідають, саме творчість допомагає їм залишатися сильними та підтримувати спокій в непростий для країни час. На виставку завітали і звичайні відвідувачі, аби подивитись на експозицію та долучитись до аукціону.
Мене зацікавила там одна маленька лялечка. Я люблю дуже такі, такі тендітні вироби і дуже хочу купувати браслетик, якийсь такий з українською символікою.
В організації театралізованої частини відкриття взяли участь актори Миколаївського обласного театру ляльок та студентського театру «Маска», а також зразковий ансамбль танцю «Юнги» обласного палацу культури. Виставка «Аукціон» триватиме два тижні, тож усі охочі можуть завітати в етносвітлицю та придбати прикрасу чи сувенір ручної роботи. Катерина Рупташ, Євген Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду на суботу, четверте березня. Буде ясно, вітер західний помірний. Температура коливатиметься від мінус одного до плюс восьми градусів за Цельсієм. Вологість повітря шістдесят три відсотки. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.